Творчий шлях Сергія розпочався ще у 2003 році, коли він прийшов працювати до Дніпровського художнього музею.
Якось з роками прийшло розуміння, що якщо ти не знаєш тут наше власне коріння, то важко розмовляти про якесь майбутнє.
За роки роботи Сергій Несмачний зробив вагомий внесок у розвиток музею та культурного життя міста. Він курував наукові проєкти, писав статті, організовував виставки та досліджував життєписи і творчість дніпровських художників. Зрештою, митець вирішив зупинитися на одному з них.
Декілька років ця тема взагалі вона затихла з Сапожниковим, і ми підготували книжку за його нотатками, яку видали у 2019 році, присвячену Михайлу Сапожникову. Зробили велику виставку тоді, яка називалась «Від задуму до втілення», де було продемонстровано, як із етюдів реалістичних створюється символістська картина. І от тоді мені стало зрозуміло, що це, вже точно зрозуміло, що це дуже перспективна тема і недосліджена, і вона не буде досліджена, якщо ти її сам не дослідиш і далі не будеш просувати, репрезентувати.
На науковому проєкті, присвяченому художнику, Сергій не зупинився. Чоловік вирішив вийти за межі традиційної музейної діяльності та перенести свої наукові доробки в сучасний діджитал-формат, створити віртуальний музей з експозиціями Сапожникова.